Зазвичай сторонніх туди не пускають, однак не сьогодні. В Кіровоградській виправній колонії влаштували день відкритих дверей, запрошували усіх охочих подивитися, як живуть ув'язнені. Зголосилися здебільшого рідні засуджених і журналісти. Всього чотири десятка людей, серед них і наша знімальна група.
Перед тим, як провести відвідувачів на територію колонії, її очільник розказує правила поведінки у закладі.
Предупреждаю вас, что запрещенные предметы на территорию запрещено заносить. Что входит в список запрещенных предметов? Для вас это мобильные телефоны, ну и, не дай бог, якась речовина.
Вже на території колонії гостей чекають їх ув'язнені родичі. Вони не бачили один одного декілька місяців. Пані Любов хвилюється, прийшла до чоловіка, втім його серед ув'язнених немає.
Я стою теперь, не знаю, что мне делать. Сказали, что сейчас приведут. Муж писал заяву, значит, знал. Полгода не видела.
За хвилин 10 жінка зустрілася з чоловіком.
Я ждал, пока меня вызовут, я же не могу самовольно пойти.
Згодом розпочинається екскурсія колонією. Гостям показують, як нині ув'язнені беруть участь у судових засіданнях. Тепер вони це роблять дистанційно від залу суду.
Старт, суд идет, зачитываются приговоры и все остальное.
У планах обладнати ще одну таку залу для скайп-зв'язку ув'язнених з рідними. Потім переходять до кухні, печуть хліб в'язні в дров'яних пічках. Оцінили його і гості.
Хліб сподобався, хліб дуже смачний, ну, в общем говоря, хороший.
В рибному та м'ясному цехах нещодавно зробили ремонт. Годують ув'язнених тричі на день.
У нас составляется меню-раскладка на неделю. По меню раскладки у нас получается первое, второе и чай или компот. Все у нас каждый день меняется. Супы, борщи, каши.
Показали рідним в'язнів лазню і кімнати, де вони живуть. Є у засуджених власна капличка і бібліотека. Крім того, своє дозвілля вони проводять в місцевому клубі.
Я себя загубил, свою молодость под ноги бросил.
Працюють ув'язнені на місцевому виробництві, виготовляють тротуарну плитку, вироби з дерева і тканини.
Получают заработную плату. Средняя заработная плата у нас 880 гривен. Это средняя. То есть кто-то работает полдня, кто-то день.
Вже незабаром неподалік колонії з'явиться продуктова лавка. Все для зручності засуджених та їх рідних, каже керівництво закладу.
Все было сделано для того, чтобы люди, приезжающие здесь, магазины у нас расположены не так близко к колонии, не надрывали, будем так говорить, руки, покупали продукты по нормальной цене.
Наприкінці екскурсії засудженим дали можливість поспілкуватись з рідними. Пані Любов тим часом оцінює умови, в яких живе її чоловік.
Лучше дома. Я вам скажу, дома лучше.
Вже після Різдва жінка сподівається побачити коханого вдома. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.